Ото?
Ладно, потім ближче почнемо.
Я в Амстердамі, отакий аеропорт, маса людей. Людей багато.
Духи.
Духи всякі. Полуть. Амстердам,
Все, тут знімаю, знімаюся.
аеропорт. А? Отак. Дуже багато. І це все йдуть лавочки, лавочки, лавочки. Всякі. Он, бачите, скільки. І люди. О, журнали, книжки, ігрушки. От, ось які дитячі іграшки. І вони продаються ж, да?
Конечно.
Ага. О, реклами такі великі. Вон ескалатор. Люди піднімаються, опускаються. В общем, жизнь, жизнь в аеропорту своя жизнь. Вон, пожалуйста. А це що таке, на прокат щось, да?
Це машинки, які возять людей.
Ага.
От
Оце місце спеціально для інвалідів. От сюди заїжджають, їх привозять, перевозять їх на, на візочку.
Тут, де вони зупиняються, де куди їх привозять, а потім звідси забирають.
І тут вони вже, бачите, столики, все окремо.
Столики, бачите?
Голландія, пожалуйста, перший, перший в країні бачимо. Ми далі йдемо. Ось такий аеропорт. Я їду на тележці, на, на такому візочку. Тут є така послуга, якщо ти заявляєш, що ти себе, от тебе чи нога болить, чи що, дуже треба багато ходити, то вони дають, оце перший раз я бачу таке, що от Голландія дала прямо автобус, автобус, щоб мене забрали з самольота. Представляєте? І під трап самольота під'їхав спеціальний автобус тільки для мене. І мене привезли прямо в аеропорт, сюди, де, де сидять інваліди, якби, ті, яких привозять.
Спеціальне місце, де, де тільки інваліди, де немає толпи,
Спеціальне місце, да. Де тільки інваліди, де нема толпи, де все.
все свободно.
В общем, свободно ти собі можеш відпочивати, що як там, як там тобі, як тобі подобається.